Ну що ж, любі криптоентузіасти та, власне, фанати проекту Aleo, я б хотів би з вами поговорити на дуже цікаву тему, яка охоплює, якій немає кордонів. Чому? Ви зразу зрозумієте, чому в даному випуску. Розуміння нормативного ландшафту для Aleo в різних країнах. Як ви знаєте, у світі блокчейнів і криптовалют, що розвивається, розуміння нормативно-правового середовища має важливе значення для впровадження та інтеграції інноваційних платформ, таких як Aleo. Це відео має на меті, власне, пролити світло на ваші уста, на різноманітні та складні нормативні рамки, які впливають на діяльність Aleo у різних країнах, висвітливши проблеми та можливості, які створюють ці правила. Отож, Aleo. Aleo – це платформа на основі блокчейну, розроблена для створення приватних, безпечних та, власне, масштабованих децентралізованих програм, тобто dApps і транзакцій. В основі технології Aleo лежить докази ZKP, форма криптографічного доказу, яка дозволяє одній стороні довести іншій, що твердження правдиве, не розкриваючи жодної інформації, окрім дійсності самого твердження. Ця функція має вирішальне значення для підтримки конфіденційності та безпеки в просторі блокчейну. Основна інновація Aleo полягає в його здатності забезпечувати приватні транзакції в публічному блокчейні. Як правило, транзакції в блокчейн прозорі, і їх може бачити будь-хто, власне, що викликає занепокоєння у користувачів, які потребують конфіденційності своїх транзакцій. Aleo вирішує це, дозволяючи користувачам виконувати транзакції та створювати розумні контракти, які є приватними та такими, що можна, власне, перевірити. Отож, огляд глобального регулювання. Регуляторна позиція щодо технології блокчейн і криптовалют значно відрізняється в різних країнах. Ці відмінності формуються різними факторами, включаючи економічну політику, рівень технологічного прогресу та проблеми фінансової безпеки. Такі країни, як США, наприклад, члени Європейського Союзу, Японія та Південна Корея, створили більш комплексні рамки, тоді як інші все ще перебувають на стадії, власне, зародження регулювання. Отож, позиція Aleo в нормативно-правовій базі. Aleo є блокчейн-платформа, яка використовує докази ZKP, яка для покращення, власне, конфіденційності та безпеки потрапляє в унікальну категорію в нормативних рамках. Використання ZKP ставить Aleo в особливе становище, коли йдеться про закони, про захист даних, про фінансові правила та політику кібербезпеки. Правила в Сполучених Штатах. У США нормативно-правове середовище технології блокчейн є складним і багатогранним, залучаючи кілька регуляторних органів, включаючи SEC, тобто комісія з цінних паперів і бірж, CFTC, комісія з торговлі товарними ф'ючерсами, і FinCEN, тобто мережу боротьби з фінансовими злочинами. Підхід SEC до криптовалют як до цінних паперів суттєво впливає на такі платформи, як Aleo.
Зокрема на те, як токени Aleo класифікуються та, власне, регулюються. Саме так, друзі. І також регуляторний ландшафт для блокчейн-платформ Aleo, як от Aleo, різноманітний і складний, в тому випадку і значно відрізняється в різних країнах. Розуміння цих правил орієнтованих і орієнтування в них мають вирішальне значення для успішної роботи та розширення Aleo. Оскільки простір блокчейнів продовжує розвиватися, власне, проактивна взаємодія з регуляторними органами та отримання та дотримання існуючих законів будуть ключовими для зростання Aleo та ширшого впровадження технологій блокчейн. Майбутнє Aleo на світовому ринку залежить від його здатності гармонізувати свої інноваційні особливості з нормативними рамками різних країн, перетворюючи регуляторні проблеми на можливості для зростання та, власне, інновацій.